Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і це ваше запитання. Коли Зеленський звільнить Сирського і Умєрова, і чи прийдуть на їх місце професіонали і патріоти? Е, дивіться, ну це навіть, ви знаєте, от логічно задати це питання самим собі. І ви одразу будете знати відповідь, що за цієї влади цього не буде. Зеленський їх не звільнить. Ну, вибачте мені, я цього не відчуваю інтуїтивно. Коли Таро вам все рівно не скаже, можливо, за яких обставин. Ось. <clears throat> Тому дивимося, чи звільнить, чи має взагалі у планах а, Зеленський звільнювати Сирського і звільнювати Умерова. Чи має він взагалі в планах? Ну, тут немає. Ні, немає таких планів. Немає. Тут взагалі з Умєровим взагалі невизначеність, ні. Тут про це, а Сирський зараз. Ну, Сирський, ви знаєте, от з Сирським він легше Сирського звільнить. Хоча теж ні. Теж ні, дивіться. А, тому що Сирський робить все, як йому наказано. Не звільнить він не Сирського, не Умерова. Не бачу я тут. Ні, не бачу. Вони лояльні. Обоє лояльні до Зеленського. Не звільнить він. Чи прийдуть на їх місце професіонали і патріоти? Давайте подивимося, коли можуть прийти на їхнє місце а, професіонали і патріоти. За яких обставин? Час нам все рівно не покажуть. Коли в нас буде справжній хазяїн? Коли оте, що є зараз в Україні, оці егоїсти, оці, які б'ються за владу, ось, коли їх не буде. От після них. От пройде трансформація і зразу змінять. Одразу. Після трансформації зразу змінять. Тобто після а, зміни влади, отут зміни влади карти показують, а, одразу. Якщо так, зразу. Поки що ні. І в попередньому а, рядочку, я пам'ятаю, там було, якщо тільки Сирський. За Умєрова там взагалі мови не йде його звільняти. А Сирський звільнення тільки тоді, коли він зробить щось наперекір владі. Ось як я це побачила, бо там ішла вежа. Ось якось так, мої дорогенькі. Це розклад, е, е, не знаю від кого, тому що я коли копіюю, воно е, ну, не дає імені. Попрошу вас, мої дорогенькі, задонатити на Зе Се У. В кого є можливість, звичайно, я розумію, що немає не у всіх. На моєму каналі дійсно можливості немає. Під відео я постараюсь закріпити коментар з усіма реквізитами. Будь ласка, не надсилайте гроші мені особисто. Ось, цим ви допомагаєте мені, і я оплачую е, свої, як би це сказати, фінансові свої. Я не маю можливості переправити е, на З С У. Ось так. Тому не посилайте мені. Цей податкова у мене переглядає всі мої гроші. Ви посилаєте мені, вони просто оподаткуються. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, на РЕБ збираємо для сто сорок третьої бригади. Під відео в закріпленому коментарі буде і відео від військових. Послухайте його, зробіть там коментар, покласти, покладіть вподобайку, підтримайте це відео, можливо, навіть розповсюдьте. Бажаю вам усього найкращого, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!